Акційні товари в магазині «Аврора» з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня.
Засіб для миття посуду Уті-Путі шістсот мілілітрів в асортименті за тридцять чотири. Бальзами ополіскувачі для миття посуду в асортименті від OxiClean за сімдесят сім гривень. Новинка для миття посуду від Elio тридцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Супер Аваш коштує двадцять дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду Фері п'ятсот мілілітрів коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на парфумований кондиціонер для білизни сто двадцять дев'ять гривень. Тісорі. Капсули для прання Аріель десять штук в упаковці за сто вісімдесят сім. Капсула для прання Сіла Дойпаки тридцять п'ять штук в упаковці за двісті сорок дев'ять. Відбілювач кисневий парус сорок грамів в упаковці за сім. Плямовивідник для тканин Бос сто мілілітрів коштує двадцять дві гривні. Кондиціонер для білизни від ВО один літр за тридцять чотири. Ополіскувач для тканин Савекс за сімдесят дев'ять. Ленор за вісімдесят дев'ять. Сілан в асортименті за дев'яносто сім гривень. Порошок для прання Аріель Колор триста грамів за сорок дев'ять. Тайд Аквапудра триста грамів коштує тридцять чотири для ручного прання. Засіб для чищення холодильників від Sunclean п'ятсот грамів з розпилювачем за п'ятдесят дев'ять. Біопрепарат для приватного сектору саше двадцять грамів двадцять дві гривні. Засіб для миття підлоги універсальне Омекс один літр за тридцять дев'ять. Балон змінний для авторозпилювання в асортименті за сімдесят чотири гривні. Освіжувач повітря від Граце тридцять сім гривень в асортименті. Туалетний блок Бреф, лимон та свіжість лаванди коштує сорок чотири. Блок туалетний гелевий Бреф весняний дощ за сорок дев'ять гривень. Набір блоків для унітаза Бреф Колор три штуки в упаковці за сто тридцять чотири гривні.
Також гелеві за ціною сто тридцять чотири гривні, три штуки в упаковці. Шампуні та кондиціонери від Ошлі в асортименті один літр коштує сто двадцять дев'ять. Шампунь для сухого фарбованого волосся безсульфатний чотириста мілілітрів за вісімдесят чотири. Бальзами для волосся також безсульфатні двісті мілілітрів, коштують сімдесят чотири гривні. Спрей для волос безсульфатний термозахист за сімдесят чотири гривні. Шампунь для волосся Сйоз в асортименті чотириста сорок мілілітрів за сто двадцять дев'ять. Спрей бальзами від Славія двофазні, живлення та відновлення з аргановою олією для сухого ламкого волосся та термозахист з аргановою олією, зміцнення структури волосся за сімдесят чотири гривні. Дитячий шампунь Johnson's Baby лаванда триста мілілітрів за сто сорок дев'ять. Шампунь кондиціонер дитячий від Шик триста мілілітрів за сорок чотири. Шампунь дитячий крячечка кряка двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Маска філер для волосся від L'Oreal Elseve триста мілілітрів за сто вісімдесят дев'ять. Бальзами для волосся від Elseve. Зволоження та об'єм, захист від ламкості, бальзам легке розчісування за ціною дев'яносто дві гривні. Шампуні коштують чотириста мілілітрів за сто тридцять дев'ять. Також в асортименті спрей для волосся від Kallos, термозахист двісті мілілітрів за шістдесят дев'ять. Гель-крем для душу від Ліора чотириста тридцять мілілітрів в асортименті за сорок сім. Гель для душу літровий Б'янка вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Алівера двадцять два в асортименті триста мілілітрів. Набір туалетного мила Шик п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів за сорок чотири. Мило тверде туалетне від Ловіт вісімдесят грамів по сім гривень.
Лавандове. Крем мило рідке від Алівера дев'ятсот мілілітрів за тридцять дев'ять. Мило рідке Шик дегтярне за тридцять два. Мило рідке від Ярель п'ятсот грамів коштує тридцять дві гривні. Крем мило рідке Олімі чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять. Крем-фарба для волосся Палет в асортименті за шістдесят дев'ять гривень. Туалетний папір Київ без гільзи за двадцять дев'ять. Рушник паперовий Фрекен Бок двошаровий триста п'ятдесят відривань дев'яносто дев'ять. Рушник паперовий від Сафі рожевий, одношаровий двадцять чотири гривні. Хустинки носові в асортименті за дві за дві гривні. Серветки вологі двадцять чотири штуки в упаковці за ціною п'ятнадцять гривень. Прокладки щоденні Лібрес п'ятдесят вісім штук у пачці за вісімдесят вісім. Диски ватні, свіжанка п'ятдесят штук в упаковці дев'ятнадцять гривень. Прокладки щоденні Котекс п'ятдесят штук в пачці вісімдесят чотири. Прокладки від Лібрес десять штук у пачці за тридцять сім. Прокладки Лібрес двадцять штук у пачці коштує п'ятдесят дев'ять. Гель для гоління від Нівея сто тридцять дев'ять. Бальзами від Нівея сто вісімдесят дев'ять та лосьйон після гоління двісті двадцять дев'ять гривень. Корм для котів на любий смак від Фріскіс з тунцем, лососем, з куркою за одинадцять гривень. Корм для котів від Фелікс за чотирнадцять гривень в асортименті. Пан Кіт коштує десять гривень. Тверді дезодоранти антиперспіранти Рексона дев'яносто чотири, Дав дев'яносто чотири, кулькові Фа п'ятдесят одна, Нівея шістдесят дві гривні. Спреєві антиперспіранти від Нівея вісімдесят дві, Пілинг для обличчя гелевий з колагеном за дев'яносто дев'ять. Пінка для вмивання від Grace Day в асортименті також дев'яносто дев'ять гривень. Прокладки урологічні від Tena Lady десять штук в упаковці, Slim Mini тридцять чотири. Lady Slim від Tena Lady дванадцять штук в упаковці за п'ятдесят дев'ять. Прокладки щоденні Clinique двадцять штук в упаковці дев'ятнадцять. Discreet щоденні прокладки двадцять штук в упаковці за тридцять дві. Прокладки Always в асортименті сорок чотири гривні. Скраб для обличчя від Aloe Vera тридцять чотири. Рушник паперовий від Око двошаровий п'ятсот відривань сто тридцять дев'ять. Туалетний папір шістдесят п'ять метрів за ціною одинадцять гривень за рулон. Крем-кушон тональний для обличчя зі спонжем за вісімдесят вісім. Крем-кушон тональний від Ловіт за дев'яносто дев'ять. Приправи від Деко до м'яса, курки, картоплі плову, сала, шашлику, хмелі сунелі та корейської моркви за ціною сім гривень. Приправа для плову та фаршу за вісім. Пекельний перець, суміш перців за дванадцять та чорний мелений за десять гривень. Попкорн в пакеті від Панда карамелізований, сто грамів коштує двадцять три гривні. Вермішель швидкого приготування Мівіна за десять та дванадцять гривень. Суп гороховий за дев'ятнадцять. Каша вівсяна швидкого приготування за сім гривень. Сухі сніданки від Nesquik з какао двісті грамів коштує п'ятдесят п'ять гривень. Та Лао Лайон карамель в шоколаді за сорок дев'ять. Кава мелена Якобс Еспресо двісті тридцять грамів за сто п'ятнадцять. Кава мелена Літфорд сто грамів за сорок чотири гривні.
Напій кавовий в асортименті стіки шість гривень. Кава розчинна сублімована Ля Кафе Голд двісті грамів в склі за сто сімдесят дев'ять та вісімдесят грамів Ля Кафе Голд за шістдесят дев'ять. Кава розчинна сублімована Якобс Баріста п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять. Батончик шоколадний Снікерс п'ятдесят грамів за двадцять гривень. Печиво бісквітне, харківське класичне двісті сорок грамів, коштує тридцять сім. Продукт молочний згущений, згущенка з смаком полуниці за п'ять гривень. Батончик мюслі Фітплан за п'ять. Вафлі Рошен в асортименті п'ятдесят п'ять грамів за дванадцять гривень. Шнур для білизни в'язаний можна придбати за дванадцять гривень. Пробка силіконова у раковину за дев'ятнадцять. Набір гачків чотири штуки коштує тридцять чотири гривні. Набір гачків для дому дві штучки в упаковці за двадцять дві. Набір гачків металевих з малюнком шістдесят дев'ять гривень. Набір кілець для завіс дванадцять штук в упаковці за акційною ціною дев'ять гривень. Килимок для раковини. Ось такий, ось такий малюнок за двадцять дев'ять. Рукавички гумові, універсальний бонус за двадцять чотири. Вішалка настінна з шести гачків тридцять дев'ять. Дорожню мильничку можна придбати за дев'ять гривень. Футляр для дрібниць пластиковий, також дев'ять гривень. Підставка для зубних щіток двадцять дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила сорок дев'ять. Нічник дитячий у вигляді сови двадцять дев'ять. Інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят дев'ять гривень. Тримач для паперових рушників шістдесят дев'ять. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят з завісами за вісімдесят вісім. Пакети для сміття від Optimal чорні сто шістдесят літрів, десять штук в упаковці за тридцять дев'ять. Насадка для пласкої швабри п'ятдесят дев'ять гривень. Картридж-фільтр для глечика сто дев'ятнадцять. Набір губок кухонних Приват Гриль п'ять штук в упаковці за дев'ятнадцять. Губки кухонні Приват Максі п'ять штук в упаковці за дев'ять. Толстовка для улюбленців, для собачок коштує двісті дев'яносто дев'ять. Светр для тварин сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки чоловічі, демисезонні. Ось такі за двадцять дев'ять. Лялька Пупс дев'яносто дев'ять. Набір іграшок звірята. Дві штуки в упаковці за дев'яносто дев'ять. Килимок пазл дитячий з малюнком чотири штуки в упаковці за триста дев'яносто дев'ять. Блокнот на спіралі двадцять дев'ять. Блокнот прошитий, твердий тридцять чотири. Калькулятор сімдесят сім гривень. Набір фломастерів шість штук в упаковці за п'ять п'ятдесят. Фломастери десять штук в упаковці за сорок чотири. Ароматизатор для шафи на картоні двадцять сім. Рюкзак дитячий текстильний з принтом дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча текстильна спортивна. Ось так виглядає. дев'яносто дев'ять. Аромадифузор з паличками в асортименті за сто шістдесят дев'ять. Контейнер для зберігання пластиковий на шість і три літра з кришкою сто дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.